Всім доброго дня! Я хочу сьогодні вам познайомити з Photopea. Такий цікавий, класний фоторедактор. Він практично безкоштовний, є платна підписка, ну, але не обов'язково брати її платною. Так, взагалі тут ще є реклама, тому ви знаєте про це. Так, воно схоже дуже, воно, по-перше, дуже зручно, трішки схоже на Photoshop, ну як трішки. Зручне, саме головне. Ми можемо встановити його на комп'ютер, тобто це головна сторінка, відкрити якесь фото одразу з комп'ютера, використовувати якісь шаблони. Сьогодні ми з вами натискаємо на новий проєкт. І я буду робити пост в Instagram, така як листівка на чотирнадцяте лютого. Я обираю пост, ось такий, тобто квадратний, як пост в Instagram. У вас є можливість обрати це соціальні, тобто Twitter, YouTube, тощо, тощо. Тут є фото, різні формати для друку, мобільні, зручно загалом формати. Так, отже, і я збільшую кількість пікселів на е, сантиметр. Я поставлю п'ятсот. І створю ось наш фон. Тепер я хочу завантажити сюди два фото, оскільки, як я вже сказала, це буде така листівочка. Я хочу зробити її в форматі, знаєте, пісня знову зараз популярна «Танцювала риба з раком». І я хочу взяти цих тваринок, помістити, вирізати їх з фону, помістити сюди і додати текст. Тобто їх буде дві, одна з яких одна сторона буде говорити. Тобто з двох сторін риба і рак. І буде питання, чи будеш ти зі мною танцювати? І оце ж з любов'ю чотирнадцятого лютого, це все таке сердечки. Отже, тобто мені тепер треба завантажити наше фото. Я натискаю «Файл» і «Відкрити і помістити». Тобто одразу закидаю свої фото, які я хочу обрати в, файл, в робоче середовище. Отже, обираю дві картинки рибу та рак, які я завантажила вже завчасно. Спеціально дивилася, щоб на наших фото був такий більш-менш легко фон, який легко прибрати. Тобто це такий білий і ось такий бежевий, такий синенький, голубенький, тобто це все легко. Почнемо з раку. Тобто це простіше. Як бачите, вони всі завантажилися ось таким квадратиком. Нам їх треба растеризувати, бо зараз вони завантажились як смарт-об'єкт. Теж доволі зручно для великих робіт, а нам зараз треба трішки полегше. Отже, натискаю растеризувати, і все, воно тепер звичайна картинка. Отже, ми можемо з вами нашу картинку рухати, ми можемо її вирізати, використовуючи різні інструменти.
Але зараз я хочу використати інструмент чарівна паличка. Його дуже зручно використовувати, якщо ми хочемо вирізати щось з однотонного фону. Натискаю. Спочатку натискаю на фон. Бачите, воно виділило весь білий фон. І я хочу, оскільки я хочу вирізати тільки рака, я натискаю праву кнопку знову і натискаю інвертувати. Все, воно мені виділило рака. Оскільки я його тільки, тільки що трішки крутила, вертіла, тобто ось цей шматочок теж воно виділило, не страшно. Натискаю правою кнопкою знову і тепер роблю шар через вирізання. Тобто ось. Так, давайте, щоб було видно контраст, я створю пустий шар, використовуючи ось кнопочку «Новий шар». І зараз додам, пофарбую його в якийсь колір, щоб вам було видно ось цю різницю. Так. Отже, бачите? Так, я вирізала доволі грубо, бо я хочу залишати білий фон. Зараз ми просто знайомимось з інструментами. Як ми бачимо, що нас трішки пропустило, так? Тому зараз ми їх... Я, натискаючи Alt і е, колесико на своїй мишці, приближаюсь. Якщо у вас телефон або ноутбук, ви можете просто збільшити, як зазвичай, двома пальцями. Так, виділяю своє. Як бачите, якщо я вибираю різні місця, воно перескакує. Щоб цього не було, я натискаю Shift. Таким чином я можу виділяти декілька елементів. Максимально виділяю, що я хочу прибрати. Так, і зараз трішки ще додаю. Все, ось, у нас є, ми все виділили, що хотіли. Як бачите, саме чарівна паличка, вона обирає по кольорам. Тому тут треба бути трішки обережним, <laughs> бо воно іноді може зіскочити, як ви бачили у мене до цього. Все, натискаю праву кнопку. Давай ми можемо або через праву кнопку шар через вирізання, або просто натиснувши Delete на клавіатурі. Все. Перебираю.
Так, отже, тобто, хоп, ми з вами це прибрали. Я видаляю і цей шар. Бачите, у нас також є з вами ось така кнопочка «Видалити». Ну, відповідно, можна тиснути на неї. Так, отже, наш рак готовий до роботи. Так, добре, перейдемо до нашої пані риби. Зараз я буду робити їх максимально просто, просто, але якщо захочете, можна завжди додати деталей типу, ну, от, наприклад, щоб можна було сюди саме додати. Тобто рибі додати якесь платтячко до фотошопу. Та зараз ми будемо робити це простіше, щоб було швидше зрозуміти, що ми робимо. Отже, знову беру чарівну паличку свою, натискаю одразу Shift і обираю. Бачите, шматочок трішки не довиділився. Натиснула, обрала і знову натискаю інвертувати через праву кнопку. І вирізаю. Ага, знаєте, чому ми не можете, ми зараз не можемо з вами його вирізати? Через те, що я його забула растеризувати. Тепер ми це зробили і воно запрацює. Прошу. Пані риба теж виділена, і я її, я прибираю зайвий фон. Все, у нас і риба, і рак є. Отже, нам тепер треба їх крутити, правильно? Але як же ж нам це зробити? Я натискаю контрол Alt T. Саме в такій послідовності, саме ось так, якби це був не браузер, можна було просто контрол T, але через те, що це браузер, воно буде скакати, їздити в усі боки, тому краще не беріться. Краще ось так виділити собі, буде краще. Отже, я свою пані рибу трішки кручу, затискаючи Shift, змінюю її розмір. Або можна не затискати, це залежить від налаштувань. Або буде все ж одна. Загалом я в процесі роботи часто <laughs> передумаю, що я планувала спочатку робити, тому. Отже, ось я трішки, напевно, нашу рибу ось так краще заховаю. Ви можете брати максимально, що хочете самостійно. Тобто ми зараз вивчаємо просто інструменти. Так, рибу ось сюди, далі додаю нашого рака назад. Те ж саме контрол Alt T. Якщо ви на телефоні, ви натискаєте «Редагувати» і далі ж натискаєте або масштабування з урахуванням вмісту, а взагалі просто натискаєте «Вільна трансформація». Тобто це те, що вам зараз треба буде для створення таких простих маніпуляцій. Тобто це через редагування обирається. Можна це робити одразу через редагування, можна не обов'язково.
Так, отже, обрала форму, зберегла. Рибу я хочу все ж трішки збільшити і зберігаю. Що б я ще хотіла зробити? От давайте додамо нашій рибці трішки кольоровості. Я натискаю фільтр і натискаю Camera Raw. На телефоні це робиться точно так само. Ми можемо тут провести корекцію, кольорову корекцію нашої картинки. Тобто у нас з вами є тут експозиція, світліша, темніша, так? Контраст. Додає контраст, контрастності нашим кольорам. Основні моменти це про, саме про світлість. Бачите, ми можемо прибрати світ, засвітлені елементи. Ми можемо висвітлити, затемнити тіні. Ми так можемо з вами. Тобто коригуємо, як хочемо. І зараз я хочу саме поговорити про такі яскраві кольори. Тобто ми можемо змінити відтінок на зелений або фіолетовий. Оскільки у нас рак такий зелено-синій, я б хотіла все-таки додати трішки фіолетового нашій рибці. Ми можемо змінити температуру, тобто теплий або холодний. Я трішки в холодний її загоню, оскільки я хочу зробити таку фіолетову, таку, таку холодного якогось відтінку. Ми можемо дати соковитість нашим кадрам. Тобто, ось і насиченість. Тобто це додає насиченість нашим кольорам. Якщо ми його загнемо в мінус, так би мовити, в повний, то це вже буде чорно-біла картинка. З текстурою треба бути обережним, бо після того, як ми збережемо, воно може трішки змінити вигляд. Ось що в нас вийшло. Мені подобається. Так, отже, що тепер я хочу додати наш текст. Ось інструмент текст, натискаю його і натискаю просто десь в просторі, де я хочу його розмістити. Ну, от десь по центру.
Ми бачимо, що наш шрифт зараз дуже маленький, тому одразу на початку я його хочу збільшити. Максимально ми можемо саме тут вивести його в сто п'ятдесят, але ми можемо написати просто в розмірі і більше, там, умовно, двісті тощо. Але це зараз нам сильно велике, тому я трішки зменшую. Так, я вам говорила про те, що я хочу тут написати, чи будеш ти зі мною танцювати. Так. Чи будеш ти зі мною танцювати? Це, знаєте, як запитують, чи будеш ти моїм Валентином? Ось це в ту ж саму сторону. Можна було б зробити, чи будеш ти моєю рибою, чи будеш ти моїм раком. Так, я хочу відцентрувати по центру, і воно... Так. Ми можемо наш текст змінювати, що ми, які ми можемо змінити, окрім розміру шрифту. Звісно, ми можемо обрати жирний, напівкурсивний, курсивний тощо. І, звісно, ми можемо змінити шрифт. Як ви розумієте, деякі шрифти на українську не лягають. Це нормально. Але ми зараз з вами трішки поклацаємо, пограємо з тими, які в нас є. Деякі, бачите, тобто ось тут ми бачимо, що цей шрифт не видно на українській мові, на жаль. Тому ми з вами йдемо шукати далі. Якийсь шрифт теж гарний. Мені здається, тут письмовий ручна, ручний шрифт піде дуже добре. Бачите, ми можемо бачити деякі зміни. Так само ви можете скачати шрифт і завантажити сюди, але це тема вже для іншого уроку. Ми зараз почнемо обирати з того, що в нас є. Я хочу якийсь гарненький все ж знайти. Є багато зараз і безкоштовних шрифтів, саме українських. До речі, Photopea – це теж непроста штука, це теж українська, українських розробників. Чи чули ви про це, чи знали?
Так. Ось я нарешті знайшла той, який підтримує українську. Він виглядає як письмовий, тому я його залишу. Отже, що ми ще тут можемо зробити? Я не хочу залишати його чорного кольору, я хочу зробити його все-таки кольорового. Насправді, я просто дуже люблю зелений, і тому я його всюди пихаю. Але я його хочу зробити таким, щоб його було і гарно видно. А, стоп, це ж як валентинка, тоді треба все ж робити його більш яскравим. Це не обов'язково, це просто моя забаганка на даний момент. Я вам показую, як ним користуватися. Так, я думаю, тепер його можна збільшити. Чого ж ти? Отже, і, як на мене, тут не вистачає маленького елементу. До речі, що ще ми можемо з вами робити тут? З текстом спочатку покажу. Ось ми можемо направлення тексту і деформацію цього тексту. Ми можемо зробити, наприклад, його в форматі дуги, арки, тощо, тощо. Тобто будь-яким чином. Ну і, наприклад, звісно ж, рибка. <laughs> Рака нема. Одразу скажу, хто про це подумав, рака, на жаль, нема. Давайте трішки. Так. Так, я його все-таки, як я ж говорю, його можу двигати, тому... І що я можу зробити тепер вже точно? Тобто я можу додати сердечок. Тут у нас є довільні фігури, ми можемо знайти фігури е, готові якісь, тобто у нас немає з вами обмежень. Ми можемо додати обведення, заповнення тощо.
Так, отже, довільна фігура, це у нас може бути будь-що. Ми його налаштуємо з вами на новий шар, щоб воно його створювало. Ми можемо зробити обведення і заповнення. Бачите, тобто, якщо я буду його так заповнювати, ми можемо додати ось таку форму, лінії, еліас, і ми можемо з вами самостійно намалювати щось. Ну, давайте зараз, знаєте, як раніше в дитинстві ми це робили. Я створила новий шар, і ми з вами намалюємо прості сердечки. А, давайте одразу тоді вже їх змінимо колір. Ну, і я ось таким чином, як просто, як в Paint, я думаю, ви це пам'ятаєте, просто малюю ось таке сердечко. Далі використовую заливку. Ось, і я, наприклад, можу скопіювати ось цей малюнок. Можна через праву кнопку миші, тобто натиснути дублювати шар. І у нас створиться точно там же наш шар. Ми можемо змінити прозорість нашого шару. Так само ми з вами можемо зробити градієнтну заливку як фон. От давайте спробуємо чисто, щоб познайомитись з цим інструментом. Я його одразу на самий низ перетягну, щоб у нас не було. Так, отже, кольори воно обрало. Давайте трішки за таких видозмінимо. Так, ну і давайте, знаєте, на як навіть зробимо. Ага.
Добре, хай буде одна сторона. Так. Ось ми з вами зробили ось таку відкриточку. Давайте додамо ще сердечок, мені здається, нам їх не вистачає. Так, ми з вами можемо спробувати додати ми можемо з вами додати свій патерн якийсь, тобто як знову ж таки ті самі сердечка, або ще як фон можемо використати, тут є свій, точніше тут посилається на безкоштовний е, фотосток, тобто щоб безкоштовно знайти якісь фото або картинки. Давайте введемо, е, краще писати, воно, звісно, розуміє українською, але краще писати англійською, так у вас буде більше варіантів. Ось які у нас є приклади, бачите, такі от фото. Самі різні, як ви бачите. Так, я б хотіла щось більш ненав'язливе, звісно, знайти, але... Е, так, давайте допишемо, що нам треба саме бекграунд, тобто фон. Е, Ту-ту-ту-ту-ту. Одну секунду, я намагаюся згадати, як буде бекграунд українською. Так, і уточнюємо. Чи діти англійську, щоб не було таких проблем, як дітки. Ну, так, все-таки такого ненав'язливого чогось немає, як я хотіла. Можемо взяти з вами небо, або можемо залишити, як є, знаєте, такий вайб залишати. Або я бачу, у нас є там умовні квіти. Ну, давайте візьмемо тоді ось ще ось це серце. І, напевно, нам треба буде прибрати з нього так. Я бачу, треба прибрати білий фон.
Перше, я його, бачите, воно теж додається як смарт-об'єкт, тому одразу растеризуємо. І я хочу одразу видалити білий фон. І знову ж таки натискаю кнопку Delete. Все. Взагалі можна було пройтися зараз ще раз по ось цим полосочкам, але я зараз не хочу з цим заморочуватись, чесно кажу. Так, контрол-Т. І додаю, от знаєте, в різних рандомних місцях сердечки. Ну, ось так і залишу. Як його тепер буду зберігати? Натискаю Файл, так само це робиться і на телефоні, як я вже говорила. Якщо ми хочемо зберегти його все ж як картинку, ми натискаємо Експортувати як, і в нас є різні формати на вибір. Я все ж буду обирати P N G. Натискаю Зберегти, і на сторінці гуртожитку, <laughs> вибачте, на сторінці гуртка ви можете вже побачити готовий варіант, як це виглядає. Буду чекати на ваші роботи. Сподіваюсь, вам це було корисно. На цьому все. чотирнадцятого лютого вас. З днем всіх закоханих. Люблю вас. Па-па!